Всім привіт! Дякую, що завітали до мене. Сьогодні я швиденько розкажу вам про мої новинки в колекції, які з'явилися в мене або по обміну, або я придбала залишок у флаконі. Деякі з них я давно хотіла в свою колекцію, деякі, деякі опинилися випадково. А тож, поїхали. І почну я з дійсно літнього аромату, з аромату м'яти, яку я хотіла вже давно в свою колекцію. Я з ним познайомилася минулого літа якраз, у мене був невеликий відливантик. І я ним користувалася саме літом і вирішила, що мені то конче потрібно. І якось весь рік я цю думку виношувала і все ж таки придбала. Правда, не повноцінний розмір, а залишок у флаконі. Ось в мене тут є десь мілілітрів, не знаю, чотирнадцять, можливо. І я думаю, що мені цього буде достатньо для того, щоб ем, ним напитися цим літом, щоб вирішити, чи мені потрібен все ж таки повноцінний флакон. Це в мене залишок від ста мілілітрів. Я не дуже люблю флакони на сто мілілітрів, а можливо п'ятдесят виглядає якось більш естетично. Мені взагалі не дуже подобається естетика цього бренду. Це, напевно, що другий аромат, з яким я знайома. Один з ароматів мені приходив на сліпі затести, два рази один і той самий мені надіслали. І якось він мене не вразив абсолютно. А, а ось цей мені запам'ятався. Я також не знайома з цими дивними ароматами від Елдо, типу там Путан, жирних електриків, я не знаю. А, що там ще таке? Щось було про якісь людські рідини. Ні, з цими всіми жахами я не знайома. А, і якось немає в мене, не знаю, бажання з ними знайомитися. А ось це мене вразив і вразив своєю а, простотою і зрозумілістю. Це дійсно для мене досить натуралістична м'ята, але не солодка. Це не мохіто, я б не сказала, що це мохіто, тут немає якоїсь такої солодкості. А, вона така якась перчена м'ята. І не дивлячись на те, що це типу такий свіжак, який, ну, повинен злітати дуже швидко, на мені він тримався досить довго. Я відчувала цей аромат і через чотири години. Це, ну, як на мене, для свіжака це досить суттєвий результат.
Подобається цей аромат, і я його дійсно хотіла саме на спеку, на літню спеку, і ось він у мене тепер є. Буду насолоджуватися. Далі аромат вже легенда, можна сказати, класика, не знаю. Ну, він дев'яносто восьмого року, для мене вже такі аромати, які мають таку, а, такий вік поважний і таку багату піраміду. Знаєте, раніше було модно робити піраміду не з одного-трьох компонентів, а там штук п'ятнадцять <laughs> різних. І це Noa Cacharel. Він мені дістався по обміну. Я позбулася від того, чим я не користуюся, і отримала те, що давно вже хотіла. А це а, залишок у флаконі, тут скільки, п'ятдесят мілілітрів, але він виглядає настільки мініатюрний. Я не знаю, скільки, як тридцяточка виглядає, але подивіться на, на цю крихітку. Це просто як, не знаю, новорічна кулька. І ось ця перлинка, яка там плаває, дивна історія, але вона така няшна, якась мені дуже подобається цей флакончик. З цим ароматом я теж була знайома раніше, з від Леванту, дуже багато років назад. І він мені сподобався. І я ще вирішила, хочу, не хочу, але потім був такий випадок, коли я їхала якось від своїх батьків додому приміським автобусом в жару, в літо, в спеку, в цю, не працював кондиціонер. І ви можете собі уявити, якщо ви так їздили, теж можете уявити, в якому стані я приїхала. І в мене якраз була зустріч зразу після приїзду. У мене не було можливості там поїхати додому, переодягнутися, освіжитися. І в мене був з собою цей відливантик цих парфумів. І як він мене тоді виручив, якщо чесно. Це просто був такий ковток свіжого повітря, ковток якоїсь чистоти, а дійсно якоїсь прохолоди. Ці... Він настільки освіжив мене, що я, ну, наче дійсно після душу тільки вийшла, і настільки він мене тоді вразив, що я а, подумала, що ні, ну, та, такий, такий скарб мені потрібен.
В піраміді там заявлено, що, що хочете. І мускус, і півонія, і фрезії, і зелені ноти, і фрукти різні, і зелена трава, і конвалія. І, а в базі взагалі кава, ваніль, сандал, коріандр, ладан, боби тонка, кедр. Ну, ну просто там набор такий, що якщо дивитися на піраміду, то взагалі не зрозуміло, чим то має пахнути. Але наскільки це ніжна і свіжа, і така якась прозора. Мені чомусь здавалося, що тут є лотос, але ні, тут лотосу немає. Якась така прозора, ніжна, а дійсно така перламутрова якась історія, що, ну, якось дивно, як ці всі ноти формують оцей, оцей ковток свіжого повітря. А якщо його порівнювати з чимось, ну, я би поставила його на поличку поряд з такими ж ароматами, які відповідають за аромати чистоти, свіжості. Це або Pure Blanca від Avon, або а, Pure Musk від Narciso Rodriguez, або The Muse від Zarka Parfum, або що там ще, Byredo є Blanche, щось таке. Ну, тобто це начебто ви вийшли після душу і одягнули чисто випрану білу футболку або сорочку, яка а, от трохи пахне ще отим навіть не порошком, а кондиціонером для білизни. І це надає оце відчуття е, такої чистоти. Не знаю, мені дуже подобається цей аромат. Я не відчуваю тут ні кави, ні ладану, якихось таких оцих важких моментів тут немає для мене. Це просто чистий, а, чистий, прозорий, свіжий, зелений, водний, трохи квітковий, але не лілії, як тут заявлено, і півонії, і ланги-лангу. Ні, для мене це лотос якийсь такий, от водна така квітка. Дуже задоволена, що він в мене з'явився, і досить багато, і теж буду насолоджуватися цим літом. Далі аромат, який теж в мене з'явився по обміну, це Amore Caffè від Mancera. У мене теж був відливантик, це не сліпий такий обмін, я знала, як він пахне. Це кава, це кава з морозивом, це дійсно такий смаколик, який, скоріш за все, буде Мене радувати саме восени і взимку. Це такий більш на прохолодну погоду аромат, дуже дифузний, дуже, дуже гурманський, солодкий. Тут навіть не, я відчуваю тут не натуральну каву, а от каву якусь таку, типу із стіків, але вона не дешева, не дешева кава і дуже багато солодкого якогось наповнювача, типу сиропу якогось солодкого, карамельного, трохи вершкового, не знаю. Подобається мені цей аромат, дуже теж задоволена, що він з'явився в моїй колекції. І а, це такий аромат, яким можна користуватися і вдвох з чоловіком. У мене, до речі, чоловік полюбляє теж такі солодкі, смачні аромати. Я думаю, що цей аромат він буде в мене цупити з полички, тож буду ділитися їм. І ще один аромат, який прийшов мені разом з Мансерою, це Fragrance World Fresh as Citrus. Ось така бадья. Чудова пані Ольга, яка зі мною обмінялася, так щедро мені такий подарунок залишила. Я не була знайома з цим брендом взагалі, це перший аромат, з яким я познайомилася, і це, ну, вона сказала так, і я їй довіряю, <laughs> що це типу закос якийсь на, на бутікову лінійку Герлен, оці от такі дорогущі парфуми, які я дуже хочу протестити, але, ну, ціни там просто космос. І я дуже хотіла познайомитися з персиком, з новинкою. Але яка різниця, що я хотіла? Коротше, дуже гарний, цитрусовий, зелений, свіжий, пряний. Я не знаю, чи це фужер, можливо, це фужер. Дуже, дуже, дуже достойний аромат. Але, як на мене, він більш все ж таки в чоловічу сторону, і я одразу його поставила на поличку до чоловіка, і він йому дуже сподобався. І, ну, скоріш за все, що він буде ним користуватися, тому що для мене він Ну, гарний, але на собі я його не бачу. Можливо, дівчата можуть такими користуватися, він, ну, свіжак, свіжак, але для мене він якийсь більш одеколонистий, якийсь, ну, як, як, як для чоловіка. Не знаю, це моє враження, моє, моя особиста думка, можете на неї не звертати увагу. І якщо вам подобається такі, такий напрямок а, цитрусів таких а, свіжих, то зверніть увагу, дуже достойний і дуже дифузний, а, стійкий, а, достойний аромат. Я вибачаюся, якщо я говорила дуже тихо, робіть гучніше свої телефони, планшети і телевізори, тому що в мене всі сплять, і записувати в мене просто немає часу. Не можу вдень записувати, немає коли, і просто <laughs> якийсь жах. А, ще планую м- записати вложик для вас, верніше вже записаний, змонтувати треба тільки викласти. А, ніяк не доберуться в мене руки до мого сету з десяти ароматів від Фрагонарду. Ну просто, ну не знаю, просто немає часу на це. А, дуже буду рада вподобайкам вашим, коментарям, а також підпискам. Хочу добити все ж таки тисячу підписників, допоможіть мені з цим впоратись, бо більше п'ятдесят відсотків мене дивляться без підписки. Ну, робіть так. Ну, фу так робити, підписуйтесь. Сподіваюсь, вам було цікаво, інформативно. Всім тихої ночі, якщо ви вночі дивитеся, або гарного дня. Всіх цілую, всім па-па, до зустрічі!